Із самого ранку понеділка, 8 вересня, російська армія вчергове масово атакувала критичну інфраструктуру Сумської області. Через ворожі удари було знеструмлено північ Шосткинщини. Близько 30 тисяч споживачів залишилися без світла. Шосткинський міський голова Микола Нога розповів про комплексний план оперативного реагування на надзвичайну ситуацію та запроваджені заходи щодо захисту цивільного населення.
Сьогодні зранку ворог атакував Шосткинську громаду, Воронізький старостинський округ безпілотними літальними апаратами. Зруйнований в черговий раз об'єкт інфраструктури. І вся громада без винятку з усіма 38 населеними пунктами занурилась у пітьму. Ну, для ліквідації наслідків, які виникли, система охорони здоров'я в автоматичному режимі включились генератори і продовжувала працювати. Система водозабезпечення включили теж резервні джерела енергії, що дало можливість запустити з часом воду. В школах дітки знаходились в цей час в укриттях, тому частина запустили теж електростанції, десь запустилися генератори, десь Тесла включилася. Ну, в общем, ворог заставляє нас жити в умовах от таких складних, коли електроенергія зникає повністю в усій громаді. Пункти незламності теж своєчасно стали запускатися в залежності від території мікрорайонів. Одне швидше, друге довше, але їх у нас достатня кількість, і вони теж обладнані системи резервного живлення. Десь є електростанції, десь є акумулятори. Ось таким чином теж включилася ця система для того, щоб дати необхідну допомогу громадянам в електроенергії. Буквально через декілька хвилин зателефонував голова обласної адміністрації Олег Григоров, узгодили з ним ці напрямки роботи, які необхідно провести з обленерго і таке інше, для того, щоб пришвидшити відновлення електроенергії. І я дякую, що обленерго швидко включилося в цю роботу і зараз в даний час працюють над ліквідацією наслідків. Правда, за цей час іще раз появлялися безпілотні літальні апарати, не дають можливість відновлювати. Ну і ось в такому режимі на даний час ми і знаходимося.
Для протистояння наслідкам ворожих атак по об'єктам критичної інфраструктури обласна влада в тісній співпраці з місцевим самоврядуванням та енергетиками вживають цілий комплекс заходів задля відновлення та подальшого забезпечення стабільної роботи енергосистем.
Також голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров поінформував, що станом на 15 годину понеділка відновлено живлення і всі споживачі міста Шостка та Шосткинський район вже зі світлом.
Це питання, звісно, перебуває на моєму особистому контролі. У нас і по цьому випадку, і по тим випадкам, які були пошкодження наших об'єктів критичної інфраструктури, негайно розгортається відповідний штаб, куди включаються представники обленерго, Укренерго і всіх зацікавлених служб. Після нанесення відповідного удару був розгорнутий штаб, залучені всі необхідні сили та засоби. І можу сказати, що наразі завдяки злагодженій роботи наших енергетиків, громади і всіх небайдужих, наразі всі абоненти заживлені і вони мають електроживлення в штатному режимі.
Окремий фокус уваги обласної влади зосереджено на підготовці до цьогорічного опалювального сезону, який, за прогнозами профільних експертів, обіцяє бути складним і виснажливим.
Можу сказати, що з міським головою Шостки і з рештою 50 головами наших громад постійно підтримую зв'язок, оскільки ми чітко розуміємо те, що наша підготовка до осінньо-зимового періоду потребує нашої уваги 24 на 7. Мені необхідно особисто і моїй команді розуміти, що відбувається, які проблемні питання і де громади потребують нашої допомоги і підтримки, як на рівні області, так і на рівні держави. Оскільки в разі, коли ми бачимо, що ситуація потребує впливу на рівні держави, ми негайно звертаємося до відповідних міністерств і відомств і оперативно отримуємо так само допомогу. Тому для нас важливо і для мене особисто мати такий тісний зв'язок і комунікацію з усіма головами громад.
Аби забезпечити стабільне постачання світла, влада закликає мешканців Сумщини заощадливо споживати електроенергію, особливо під час пікових навантажень. Це сприятиме збалансуванню системи, зменшить ризики перебоїв, допоможе уникнути аварій та відключень.